Надо отметить, что сегодня ночь на Российской Федерации тоже была неспокойная, и ее посетили добрые дроны. Российское командование говорит, что их было около 100. Конечно же, они все сбили, но как минимум 5 регионов Российской Федерации, и в Волгограде видели наши дроны, и в Московской области видели наши дроны. Вот, они там поражали объекты. И наш украинский Крым тоже в район Севастополя и мыса Фиолент прилетали дроны. И даже по некоторым данным, ну, во всяком случае так поют Z-военкоры, прилетали наши две ракеты «Нептун». Почему две и «Нептун» ли это был, сказать нельзя, не подтвердить, не опровергнуть. Но вот рашисты пишут, что и «Нептуны» рвались там на военных объектах в районе Севастополя и мыса Фиолент, и наши добрые дроны тоже там работали по уничтожению российских оккупантов в нашем украинском Крыму. Ну, подождем, я думаю, что сегодня к вечеру будет уже более подробная информация, что поразили, куда летели и что поразили. Вот, и завтра мы с вами об этом поговорим. Ну и пару слов, это что касается военной обстановки. Ну и пару слов скажем о военно-политической обстановке. Тоже очень много происходит событий. И главное событие разворачивается вокруг вступления войны Соединенных Штатов в войну Соединенными Штатами между Израилем и Ираном. И Трамп действительно, наверное, впервые в своей политической карьере президентской, недолгой, попал в безвыходное положение. Ему, с одной стороны, если он вступит в войну, он, кстати, пойдет даже против собственного вот этого движения МАГА, которое он организовал. Ну и там очень много противников в Конгрессе, большинство, кстати, Соединенных Штатов против вступления Соединенных Штатов в войну. Тем более Трамп обещал, что он же должен всех заставить заключить сделки. Он же лично говорил, что я заставлю Израиль и Иран заключить сделку, и будет мир, никакой войны не будет. Но Израиль, в принципе, плюнул на Трампа, и Нетаньяху отдал приказ на нанесение ударов. И практически самостоятельно начал войну, чем застал Трампа врасплох. Вот. Это первый момент. Второй момент, соответственно, и Конгресс, и вот эта МАГА будут настроены против Трампа, если он примет такое решение. Плюс Трамп уже как бы войска, американские войска участвуют в боевых действиях, а Дональд Трамп обещал, что ни один американский солдат нигде не будет участвовать в войне и, конечно же, нигде ни один американский парень не погибнет, участвуя в боевых действиях. А тут прямая как бы Прямая угроза жизни и здоровью американских солдат. Тем более, что уже американская армия принимает участие. Американские системы противоракетной обороны сегодня защищают небо Израиля и помогают Израилю отбиваться от ракетных ударов со стороны Ирана. То есть уже де-факто американская армия принимает участие в войне на стороне Израиля. Она пока что помогает защищаться. Но наступательных действий нет. Кстати, Трамп без решения Конгресса не может распоряжаться армией и особенно вступлением или не вступлением страны в войну. Это решает Конгресс Соединенных Штатов Америки. А президент только утверждает или ветирует это решение. Вот. Так что, ну, Дональд Трамп может подписать сам себе указ и никого не слушать. Но тогда он нарывается на войну, как бы противостояние, не на войну, а противостояние с Конгрессом Соединенных Штатов. Если же он не примет решение и не станет вводить США в войну, в эту войну, то есть не даст Израилю противобункерные бомбы, не даст Израилю стратегические бомбардировщики, которые могут эти бомбы применять, тогда, во-первых, Израиль тогда не сможет переломить Иран, цели войны будут не достигнуты, но израильское лобби в Соединенных Штатах Америки имеет не меньшие возможности и силу, чем противники вступления США в войну. Вот. Поэтому вот у Трампа сегодня такой. Плюс есть вмешательство со стороны Российской Федерации. Путин, как всегда, и тут успел вставить свои 5 копеек, причем дважды. Вот. Причем я так понимаю, что он настолько достал Трампа, что Трамп позволил себе огрызнуться в направлении Путина. Путин навязчиво предлагал Трампу свои посреднические услуги в переговорном процессе между Израилем и Ираном. Иран, кстати, надавил на Россию. Ну вот. И я думаю, что Китай надавил на Россию, потому что Иран с Китаем очень сильно завязан. Вот эта ось зла, она не зря так называют Тегеран, Пекин, Москва, Тегеран. Там реально у них интеграция идет полным ходом. И вот смотрите, как бы Китай, помните проект Китая «Один пояс, один путь», новый экономический проект «Человечество одной судьбы». Вот. Так вот, Китай 4 года потратил, плюс там миллиарды долларов вложил в постройку железнодорожной трансмагистрали мимо экономической, которая обходит все экономические зоны, где имеет влияние Соединенные Штаты. И эта магистраль сегодня пришла в Иран.
И по планам Китая, есть такая информация, Иран должен был стать торговым хабом, откуда дальше либо поезд идет через Турцию в Европу, и либо поезд поворачивает и выходит на побережье Персидского залива, где перегружается с иранских портов на сухогрузы или другие там суда и развозит товары по всему миру. Но во всяком случае, вот этот самое интересное, что первый поезд из Пекина, который прибыл в Иран с товарами из Пекина, и в этот день Израиль нанес первый авиационный удар, начал войну. Поэтому поражение Ирана в этой войне очень сильно ударит по экономике, по экономическим планам Китая, в которые вложены уже миллиарды. Поэтому я думаю, что и Китай, и Иран надавили на Путина, и он начал давить на Трампа. Он начал сначала пытаться влезть в посредником в переговорный процесс, ну потому что если переговоры, то есть основания для прекращения огня. Вот. Трамп нерешительно, Трамп его практически послал.
Знешкоджено 70 ворожих БПЛА типу «Шахед», також безпілотники інших типів на півночі, сході та півдні країни. 34 збито вогневими засобами ураження, 36 локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, також падіння збитих уламків на 11 локаціях. І, на превеликий жаль, з'являється інформація щодо наслідків тих терористичних атак з боку Російської Федерації. Будемо по порядку говорити, адже і Харківщина, і Одещина сьогодні страждало. Щодо Харківщини, то стало відомо, що ворог завдав 8 ударів ворожими дронами по Шевченківському району Харкова. Внаслідок влучання БПЛА горів дах незаселеного багатоповерхового будинку. Також внаслідок прильотів пошкоджено цивільні автомобілі. На місці працюють підрозділи ДСНС. Загроза ударних БПЛА для міста зберігалася на той час. Про це дописував очільник області Синєгубов, якого ви також бачите на своїх екранах. І він зазначав, щоб залишалися люди у безпечних місцях до відбою. Щодо деталей цієї атаки, то стало відомо, що уночі 20 червня кілька районів Харкова та передмістя опинилося під ударом російських безпілотників. Унаслідок атаки сталися пожежі. І, на жаль, є інформація щодо постраждалих. Про це повідомляють і в Харківській обласній прокуратурі. Також і про це прозвітували рятувальники. Що відомо ще? Вибухи в Харкові пролунали ближче до опівночі 19 червня та вночі. Жителі чули щонайменше 8 вибухів. Один із прильотів зафіксували біля багатоповерхівки. Там, на жаль, постраждали люди, також понівечені авто, а інші дрони влучили по нежитловій будівлі. У ДСНС розповідає, що ударні безпілотники спричинили руйнування у Харкові та на околицях. Від дії агресора постраждали Шевченківський район обласного центру, а також населені пункти у Харківському районі.
Три влучання було по Шевченківському району Харкова. БПЛА влучив у дворі багатоквартирного житлового будинку, внаслідок чого вибито скління, також пошкоджено щонайменше 50 автомобілів. Було поранено жінку. Також діти зазнали гострої реакції на стрес. Зафіксовано влучання в дах незаселеного будинку, інший ворожий БПЛА вдарив поблизу пам'ятника. В Основ'янському районі дрон повністю зруйнував господарчу споруду на приватному домоволодінні. Пошкодження сталися і на території одного з підприємств у Київському районі міста. До медиків за допомогою звернулося 4 людини. Двоє з постраждалих – це дівчатка 12 та 17 років. На місцях влучань працюють підрозділи ДСНС, місцевої пожежної охорони, поліцейські, медики, а також комунальні служби. Ну і знову ж таки багато кадрів вже з Харківщини, міста Харків з'являється, і у Харківській обласній прокуратурі також розповідають щодо наслідків дронової атаки ввечері 19 червня. Далі можемо почути.
19 червня близько 23 години російські війська вчергове здійснили атаку на місто Харків. Під ударом опинились Київський та Шевченківський райони міста. Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок. Також наразі вже встановлено, що ушкодження отримали понад 50 автівок, які були припарковані поряд з будинками. Наразі за медичною допомогою звернулося троє осіб. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Коментувати фактично нічого, навіть за спиною Спартака Борисенка було помітно, що ліквідують наслідки, і, в принципі, ситуація абсолютно зрозуміла. Терористи можуть вчиняти тільки терористичні акти. Ну і далі про те, що, на жаль, не переливки нині Одесі, Одещині. На мій хлопський розум, це така проста поверхнева аналітика. Почасти ці обстріли пов'язані ще й з тим, що літо дорівнює курортний сезон. А так як, скажімо так, велика частина приморських громад Одещини, вони мають мінне забруднення, і в багатьох місцях курортний сезон так і не розпочався, навіть не попри те, що вони не окуповані. Та ж Затока, наприклад, в громаді розбито безліч баз, а Одеса залишається таким невеличким осередком, де можна не просто постояти біля моря, а й покупатися, є певні загородження. І, напевно, навіть з туристичним сезоном вурдалаки інтенсифікували обстріл, просто щоб кошмарити людей, не тільки з Одеси, а й тих, хто приїжджає туди, та й іноземних туристів також. Так от, власне, про нинішній, так би мовити, свіжий обстріл.
Русня масово атакувала Одесу ударними безпілотниками. Нині цієї ночі було зафіксовано 10 влучань, пишуть ДСНСники, виникли, звісно ж, масштабні пожежі. Зокрема, полум'я охопило чотириповерховий житловий будинок, який палав фактично весь. Рятувальники врятували трьох осіб, ще шістьох евакуювали. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на рятувальників обвалилися конструкції. Постраждали троє вогнеборців, але, що дуже приємно, вони в лікарні в стабільному стані, повідомляють ДСНС. Постраждав також 23-поверховий житловий будинок. Вогонь охопив 18-й, 19-й та 20-й поверхи. Евакуйовано 600 осіб, із заблокованої квартири врятували трьох осіб, серед яких двоє дітей. Звісно ж, це, напевно, були натівські інструктори. Пожежі також охопили ще 5 житлових будинків і 3 автомобілі. На місці частково зруйнованого будинку ДСНС розгорнула пункт незламності. За інформацією мешканців, у будівлі ще могли станом на ранок перебувати люди, зокрема одна особа. Рятувально-пошукові роботи тривали. Кілька годин тому це повідомлення з'явилося. Загалом постраждали 14 осіб, з них троє рятувальників, про яких ми говорили, на яких, на жаль, обвалилися конструкції в палаючому будинку. ДСНС разом із добровольцями продовжили роботу на місцях, повідомляють наші рятувальники. Ну і внаслідок нічної атаки дронів пошкоджено інфраструктуру залізничного вокзалу Одеси. Про це, зокрема, повідомляла Укрзалізниця. Уражень зазнали контактна мережа та рейкошпальна решітка. Обійшлося без постраждалих, завжди дуже приємно читати саме ці речення. Фахівці Укрзалізниці працюють над ліквідацією наслідків. Рух поїздів здійснюється за графіком. Вибачте за цинізм. Уявіть будь-яку Європу, чи давайте от уявимо, не уявимо, а згадаємо, що там було блекаути в Іспанії, паралізовано все, як то кажуть, всі лежать, всіх трясе, всі панікують, всі бунтують. Тут влучання, <laughs> фахівці працюють, поїзди рухаються за графіком, ДСНСники працюють, там поліція працює, залізничники працюють, всі працюють. Тобто, як би там до війни хто не казав, що та Україна корумпована, та Україна така, та Україна бюрократизована і так далі. Якби мразота оця вся відстала від нас, то жили б ми, ну, звісно, не процвітаючи і так далі, але жили б ми і дали б ми раду своїм проблемам, і давали б раду, як давали і до цього. Просто якби оця вся, <clears throat> скажімо так, орда відстала від нас. Але, на жаль, не відстануть, тим більше мають повний карт-бланш від Трампа. Трамп схвалює. Вочевидь, чекаємо тільки й того, що постів схвалення цих атак по цивільним об'єктам. Адже серед причин Росію виключили з великої колишньої вісімки, Росії, російських спортсменів виключають зі змагань. Також під час зустрічі, здається, 2020 року, де були присутні Зеленський і Путін, у Зеленського спідня білизна була не того кольору, який подобається Путіну, це теж спровокувало. Зачіска була не така, адже Путін лисий, а в Зеленського є волосся. Це теж спровокувало війну. Подивився він не під тим кутом на Путіна, це теж спровокувало війну. Та інше, це все можна брати Трампу на озброєння. Ну а насправді я лише звожу ці слова до того, що наджалюгідна позиція лідерів світової демократії, на яку, на жаль, дивиться решта західного світу.